Після того, як градами обстріляли Мангуш, пройшла колона. Пройшла колона орків, котра йшла сорок хвилин.
Розповісти свої історії з різних куточків України і водночас поділитися своєю культурою та творчістю. Саме з такою метою нещодавно відбувся зворушливий захід у стінах Надвірнянського центрального міського будинку культури. Одна із ініціаторів, переселенка Ганна Саса, ділиться своїми думками щодо події. На ній вона виступала перед присутніми. Також висловила вдячність всім, хто долучився до процесу створення відчуття дому.
Я стала вимушено переселенкою з Херсонської області, і моя землячка Поліна, ми разом сьогодні продемонстрували, скажімо так, своє місто, свою область. І дякую, що мою ідею підтримали організатори клубу «Стримба» і Надвірна за те, що вони долучилися до того, щоб організувати цей захід. Дякую кожному, хто прийняв участь і хто допоміг мені зробити цей захід більш таким гарним відчуттям, ніби ми вдома.
У ході розмови співачка ділиться деталями процесу, розповідає, як працювала над реалізацією заходу та, власне, про залучення осіб В П О, які своєю участю зробили акцент на емоційній складовій.
Я тут, оскільки проживаю, дякую кожній людині, хто торкнувся цієї історії. Ми робили оголошення, ми скликали людей, таких самих переселенців, для того, щоб ми створили цей захід і змогли донести надвірнянським людям про те, що які в нас були історії, які в нас були житті. Ми донесли, трохи додали нашої творчості, чим підкреслили цей захід. І дякуючи клубу «Стримбу» Марії Адамівні, вона підтримала мою ідею, ми почали її розвивати, ми почали створювати композицію цього заходу так, аби це було цікаво всім.
Про прожиті відчуття початку повномасштабної війни розповіла жінка Ірина Бабак. Сама вона з ес ем те Черкаське, Донецька область.
Я думаю, це неможливо просто так передати у двох словах. Знаєте, ми дякуємо Богу, що люди, які знаходяться тут, вони те не відчули, і я сподіваюся, що вони того не відчують. То дуже страшно, розумієте? Весь організм, він не контролюється. Від того страху можна навіть свідомість втратити, так як це було зі мною. Це взагалі дуже тяжко, і все, що ми там живе, жили під час цієї війни і бачили, як руйнується все, що ми будували роками, будували наші батьки, наші бабушки, дідусі, то не дай Бог такого, я вам хочу сказати.
На заході, розповідаючи свою історію та страшні спогади війни, Ірина поділилася своєю творчістю, а саме віршем. Він має символічну назву, адже названий сумнозвісною датою – двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Загалом у розмові стає відомо, що хист писати вірші був змалку, навіть вдалося видати збірку. Каталізатором бажання чи то волі писати знову став прихід війни.
Цей вірш взагалі був написаний хвилин за десять вночі.
Під сльози. Якось воно, знаєте, я пишу тільки тоді, коли відчуваю. Також в мене є інші вірші, які я посвящала військовим на фронті, вірші, які просто про природу, про, ну, про все таке, знаєте. Але я, мабуть, як і решта таких людей, пишу тільки тоді, коли прочувствую, відчую це серцем і душею.
Серед всіх, хто виступав, переселенка Лідія Джетимова і її розповіді змушують задуматись над цінністю простих речей та їди. Попри свій вимушений переїзд, вона вже стала учасницею вокальних колективів. Присутнім вона подарувала пісню і до того ж розповіла свою історію.
Деколи проривався той зв'язочок, і нам приходили, приходили смски, я писала, мені приходили через день, через два, через три, але приходили. Маріупольці писали нам: в нас немає води, ми п'ємо воду з системи опалення, закінчується їжа, холодно, не було ні світла, ні газу, ні води, нічого не було. чотирнадцятого березня ми узнали, що виїхали перші дві машини з Маріуполя. Люди просто виїхали, поїхали на свій страх і ризик. Потім ми з ними спілкувалися, я кажу, як ви так наважились? Вони кажуть, що ми знали, що ми все одно загинемо в Маріуполі, то ми хоча б спробуємо. Я кажу, ви ж ну, могли бути розстріляні, ну хоча б спробували. І в них вийшло. Чоловіка не було, не було п'ять годин. Потім він мені розповідав, коли я заїхав, каже, в Маріуполь, я просто, чоловік там кожен день з тридцятидворічним стажем водія, каже, я, я не знав, де я і куди мені їхати.
Цей захід, за словами відповідних осіб, маленький початок великого циклу заходів. В липні місяці планується провести захід, де мешканцям громади буде показано та подано через розповіді звичаї переселенців, їхні пісні та ще більше унікальних історій. Такі дійства об'єднують людей різних країв, проте з високою метою – бути справжнім, об'єднаним, незалежним українським народом.
Ми невпинно молимо Бога, щоб наблизилась та перемога, світле майбутнє для нашої країни, мирне життя, а не руїни.